Рівненське агентство журналістських розслідувань представляє
Звертаючись за виготовленням закордонного паспорту, ви можете зіштовхнутися з нав'язаними вам необов'язковими платежами. Вас можуть вимагати плату за страховку, яка вам не потрібна, благодійний внесок або плату за послуги, які в сусідньому приміщенні нададуть вам безкоштовно. Чому так відбувається, з'ясовували журналісти Рівненського агентства журналістських розслідувань.
Pasportni prysosky. Як на нас заробляють структури, наближені до міліції. Рівнянин Святослав Клічук звернувся за виготовленням паспорту для виїзду за кордон у вересні 2009 року. Як розповідає, пішов підготовленим.
Перед тим, як іти в ОВІР, подивився в інтернеті перелік документів, які необхідно для виготовлення паспорта. Знайшов цікавий матеріал, що окрім обов'язкових платежів ще є і необов'язкові. Перш за все, це страховка медична конкретної страхової компанії, яка не потрібна, якщо ти не їдеш в конкретну країну, бо в кожній конкретній країні є свої вимоги до страховки. І другий – це благодійний внесок в правозахист, таку організацію. Я потім цікавився, це ніби йде на потреби міліції.
За словами Святослава, спочатку у нього взагалі не захотіли приймати документи на термінове виготовлення паспорту. Хотіли направити в державне підприємство документ.
Коли я все-таки спробував на місці зробити, погодились і, виявляється, можна. Чому не хотів іти в ДП «Документ»? Тому що там ще й за їхні послуги треба було заплатити.
Наполегливість рівнянина йому окупилася. Він зекономив понад 200 гривень. Однак ці 200 гривень у нього намагалися взяти і працівники відділу служби громадянства і міграції та реєстрації фізичних осіб. Служба ГІРФО. В народі цю службу ще з радянських часів називають ОВІРом. Святослав взяв у ОВІрі квитанції, відірвав зайві і заплатив лише обов'язкові.
Приніс документи, квитанції, разом з ними ми запитали, де ще два платежі, а це було близько 200 гривень. Я сказав, що це ж не обов'язково. Як це не обов'язково? Ну, благодійні внески. Пішли до начальника. Начальник пішов ще до одного начальника. Ну, вони знали, що вони не праві, по суті, нічого не могли зробити.
І таким чином я, напевно, один із там з цілого потоку людей, хто ті гроші не платив. Інші просто не знають і платять, думають, що це так потрібно.
Журналісти програми, окрім Святослава, поспілкувалися ще з кількома рівнянами, які мали проблеми з тим, що у них вимагали зайві кошти при виготовленні закордонного паспорту. Один з них погодився говорити на диктофон. Каже, що був свідком, як дівчині в ОВІРі нав'язали непотрібне їй страхування.
Вже навіть Міністерство внутрішніх справ видав такий указ, щоб не нав'язували, а в нас в Рівному нав'язують. З чого я зробив висновок, що нав'язують, що та дівчина, що зайшла, сказала, я не буду платити, мені не треба ці послуги, і вони кажуть, що це треба.
Найбільше рівнян ображає те, що їх просто обдурюють, видаючи добровільні платежі за обов'язкові.
Може, воно й йде і на корисні справи, але перед тим, як в людей гроші взяти, треба їм пояснити, куди вони йдуть, ці гроші, і дати їм можливість вибрати, хочуть вони бути благодійниками чи не хочуть. Можливо, це там якийсь начальник собі дачу будує за ті гроші, ми ж ці гроші не можемо проконтролювати.
Журналісти Рівненського агентства журналістських розслідувань тричі у різний час перевіряли, чи дійсно міліцейські та навколоміліцейські структури хитрують, виманюючи в людей при оформленні паспорту зайвих 200-300 гривень. Перша перевірка була в листопаді 2009 року. У службі ГІРФО, що знаходиться за адресою вулиця 16 липня, 6, нам надали для обов'язкової оплати для термінового виготовлення паспорту 5 квитанцій, одну з яких платити не обов'язково. В державному підприємстві «Документ», яке створено міліцією для додаткового залучення коштів, нам взагалі надали дивну квитанцію. В ній вказано, що за послуги, які ми отримали у державному підприємстві, потрібно заплатити приватному підприємству зі схожою назвою «Інформдокумент». Що це за структура і з якою метою вона створена?
Такого підприємства на даний час немає. В минулому році воно працювало, приватне підприємство по угоді, була підписана угода із одним з заступників міністра. Дійсно, <clears throat> тому що був певний період, коли відбувалася ліквідація підприємства «Документ», потім воно було реорганізовано, і в цей час була підписана угода про функціонування інформдокументу. В кінці минулого року це підприємство припинило свою діяльність.
Пам'ятаєте, коли розформірували, ліквідували підприємства? Пам'ятаєте, у нас був ресурс-документ, чому я кажу за 5 років? У нас був ресурс-документ, потім підприємство ліквідувалось. Міністерство внутрішніх справ винайшло таку можливість, щоб зробити приватне підприємство. Зробили суборенду, зробили документи, взяли працівника по договору на такий термін маленький. І 1 грудня воно закрите повністю.
Просто ліквідація проходить дуже довго, але воно закрите, воно не працює. Але тут робоче місце було.
Для чого ж було створене приватне підприємство, яке фактично конкурувало з державним?
Тому що державне підприємство не працювало в повну силу. От чому справа. А коли все наладилось, воно нам не потрібно стало.
Як так могло статися, що, отримавши послуги в державному підприємстві, заплатили кошти в приватне, ми спробували дізнатись в прокуратурі. Але нашу скаргу заступник прокурора Рівного замість перевірити відіслала тому, на чиї дії ми скаржилися, тим самим порушивши статтю 7 Закону України про звернення громадян. Ми попросили в заступника прокурора Людмили Мороз надати інформацію з цього приводу, а також пояснити, що це за залучення коштів державними структурами у благодійний фонд «Правозахист». Після кількох відкладень по телефону надання інформації на потім ми завітали в приймальню прокуратури особисто.
Телепрограма «Четверта влада» телеканал 1.1.
Ви домовлялись, так?
Ну, ми з нею спілкувалися багато разів, і нам треба інформацію просто терміново з'ясувати.
Ми вже сьогодні по телефону кілька разів.
Ну, Руслана зараз їде в обласну прокуратуру подавати звіти, що зараз у нас прийнято.
А прокурор тоді?
Прокурора немає.
А де він?
Я не знаю, напевно, в обласній прокуратурі звіти здають.
Ми поїхали в обласну прокуратуру, але й там нікого не застали. Всі були традиційно зайняті: і прокурор міста, і прокурор області, і прес-секретар прокурора.
Ну, нам треба він, але, скажімо, Людмила Сужук могла б теж допомогти з ним зв'язатися.
В іншому приміщенні прокуратури, де нібито відбувалась нарада чи семінар, теж нікого не виявилось.
У великому залі, так? Не питання. Ну там
А не знаєте, скільки часу вона тривати має?
Після невдалих пошуків прокурорів ми телефонуємо прес-секретарю обласного прокурора. Знову невдало. Через 2 години знову повертаємось в міську прокуратуру.
Доброго дня ще раз. Я є Людмила Станіславівна. А коли вона має бути?
У нас сьогодні звіти, розумієте? Вони його не бояться, вони всі здають звіти.
Не знаємо, який звіт завадив посадовій особі прокуратури прозвітуватись перед платниками податків, однак відповідей ми так і не отримали.
В прокуратуру ми зверталися і письмово, і по телефону, і через прес-службу, і приїхали особисто. Але, очевидно, в цій організації уникають відповідей на прямі запитання. Можливо, тут комусь вигідно прикривати діяльність фірм присосок.
Наразі ми надіслали скаргу на дії заступника прокурора вищестоячому прокурору. Якщо не подіє, готуватимемо судовий позов. Про це ми розповімо вам у наступних програмах «Четвертої влади».
Ми самі спробували запитати у приватного підприємства «Інформдокумент» про особливості його невидимої роботи. Надіслали на юридичну адресу підприємства його керівнику Василю Катричу інформаційний запит, проте відповіді на нього так і не отримали. Хоча в поштовому повідомленні про вручення зазначено, що його отримала за дорученням людина на прізвище Катрич. Менш ніж через місяць надіслали друге звернення, але отримали його назад з припискою пошти за зазначеною адресою не проживає. В квартирі, де зареєстроване це підприємство, теж ніхто двері не відчинив. Однак наша знімальна група зіштовхнулась тут із Людмилою Флореску. Це сталося ще до того, як пані Флореску погодилася з нами говорити. Тому журналістка не впізнала керівника рівненської філії ДП «Документ», а керівник ДП «Документ», очевидно, не вважала за потрібне сказати знімальній групі, хто вона насправді.
І ви взагалі не знаєте, хто це такі?
Не знаю.
Просто дивіться, за цією адресою зареєстрована фірма «Інформдокумент».
Они уже давно не работают.
Але раніше вони тут були, ну чи як?
Нет. Мне просто, ну, по-видимому, я не знаю, не могу сказать. Я наверх иду. Чтобы мне дали дорогу.
В службі 109 нам повідомили, що за адресою ПП «Інформдокумент» зареєстровано телефон, який у телефонному довіднику числиться за Людмилою Флореску. Керівник ПП «Інформдокумент» Василь Катрич так і не зміг дати відповідь на запитання, чому його структура під виглядом державного підприємства заробляла на клієнтах рівненського ДП «Документ» понад 200 гривень з кожного. А можливо, це просто підставна особа? Звертаємося до небайдужих громадян, правоохоронців і свідомих держслужбовців. Допоможіть знайти невловиму особу, керівника ПП «Інформдокумент» Василя Катрича.
Нема ПП «Інформдокументів». Нема. Нема.
Таблички не було.
Нема. Нема його.
Добре.
Такой, ну как так на русском, исполнитель, как я, ніколи б не пішла на якісь правопорушення. Ніколи. Я 30 літ прослужила, 30 років послужила, і Богу дякувати, пішла на пенсію з почотом.